Почувати себе доглянутою – це запорука хорошого настрою практично кожної дівчини. Особисто я обожнюю приділити зранку п'ятнадцять-двадцять хвилин тільки для себе та провести їх в спокої, нанести всі свої улюблені баночки та хочу поділитись сьогодні своїми любимчиками. Ще сьогодні ми з вами будемо робити мій улюблений GLOW SKIN Makeup, який я просто обожнюю і роблю його практично постійно. Він дуже красиво сяє, особливо в літній період на сонечку. Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо збиратись разом. Я вам покажу всі свої доглядові баночки, які останнім часом дуже мені полюбились. І разом з вами нанесемо макіяж. Пропоную почати. Так, першим ділом я закладу волосся, щоб воно мені не заважало. Я пропоную почати е, з догляду за обличчям, саме з догляду. Е, потім трішки пізніше перейдемо до косметики. Я з самого ранку вже нанесла свій улюблений гель від Біодерми, е, вмила ним обличчя. От, що хочу сказати з приводу нього. Е, раніше я думала, що взагалі е, гелі, іменно е, гель, мені зовсім не підходить. Я дуже любила пінку для обличчя, вона, мені здається, якось, якось більш ніжніше очищує шкіру. От, але подруги мені порадили спробувати саме гель від Біодерми. Ну і дуже мені сподобався. У мене, я вже використала півбаночки і сто процентів буду замовляти ще один. Також хочу сказати пару слів про біодерму, а саме міцелярну воду від біодерми. Раніше я думала, що взагалі немає ніякої різниці між Garnier і біодермою, саме міцелярка. Але, блін, як я помилялась, чесно. Дуже велика різниця, і на своїй шкірі я її дуже відчула. І я вважаю, що міцелярка від біодерми – це найкраще, що ставало з моєю шкірою. Далі ми з вами вже тут, в процесі цього відео, будемо наносити поступово мій догляд. Наступне, що я роблю після гелю для вмивання, я тонізую свою шкіру і використовую я ось цей тонік від Заї. Е, такий дешевий бренд, і я так сумнівалась, купляти чи ні, того що в мене були і дорогі тоніки, і дешеві, і взагалі тонік, я думала, не підходить для мого обличчя, просто тонізація, я хотіла її якось забрати. Але після того, як я спробувала ось цей тонік від Заї, ну, чесно, кайф, дуже-дуже класний, мені він дуже особисто підійшов, він е, дуже гарно зволожує. Тут у нас отакий дозатор.
Пшикалка. І можна зразу пшикнути на обличчя, розпилити, але мені подобається пшикати на ватний диск і все ж таки протирати обличчя, забрати залишки догляду, всього. Мені дуже подобається цей тонік. Зразу після нього лице таке. І він дуже-дуже гарно пахне, ягоди асаї. Красота. І коштує він копійки, чесно. Дуже крутий. Далі, після цього, я даю трошки шкірі висохнути. І я буду наносити свою улюблену сироватку, яку я наношу саме в ранішньому догляді. А саме це вітамін С від кю ей. Дуже класний вітамін С. Я дуже люблю GLOW SKIN, мені дуже подобається, коли шкіра блистить, тренд Хейлі Бібер. Я в захваті. І саме оця сироватка дає таке сяєння зсередини. Зараз я її нанесу. Вона має таку молочкоподібну консистенцію. І, ну, звісно, це ж була би не я, якби воно не капнуло. І зараз будемо її наносити. Пахне вона насправді не дуже приємно, але мені дуже подобається ефект сяяння шкіри. Прям кайф. Це один з улюблених моїх ранкових ритуалів, це саме ця сироватка. Того, що я її наношу і зразу бачу, що обличчя стало якесь свіже, вирівнявся тон шкіри і взагалі так приємно її на собі відчувати. Тут, наскільки я знаю, дуже такий легенький відсоток вітаміну С, бо сироватки з вітаміном С поділяються на різний вміст його. І у мене лайтова версія, щоб... Взагалі вітамін С для чого? Для того, щоб освітлити постакне. У мене, на щастя, ніколи не було акне, ніколи не було проблем з шкірою, і мені нема чого освітлювати, але навіть зараз можна замітити, як красиво переливається шкіра. Ну, я в захваті. Далі ми даємо трішки підсохнути і ввібратися в шкіру цій сироватці, і після цього я буду наносити зволоження. При зволоженні у мене є два любимчика, а саме це у нас кремчик від Avène, я його дуже люблю. Він – це єдиний кремчик, який врятував мене Один раз я переборщила, точніше від незнання того, як правильно доглядати за своєю шкірою, я змішала дві кислоти, дві сироватки з кислотою у себе на обличчі, від чого моментально у мене була реакція, відповідно. Хто ж знав, мені про це ніхто не сказав. І е, в мене дуже сильно висушила шкіра, я прийшла в аптеку і кажу, робіть щось з цим, будь ласка, дайте мені щось, щоб шкіра виглядала красиво і щоб загоїлися оці всі мікроранки, і я просто облазила як змія, тако можна було взяти шкіру і відірвати від реакції на кислоти. Е, як ви могли зрозуміти, більше їх в моєму житті не було, але цей кремчик, який мені порадили в аптеці, дійсно мені поміг, і зараз він сто відсотків мій фаворит. Ось такий він для дуже сухої шкіри. Я його зараз використовую не часто, оскільки літо він такий жирненький. І тільки на ніч, якщо чую, що шкіра трішки підсушена, і він за ніч справляється з усім. Просто десять із десяти. Люблю його безмежно. І оскільки зараз у мене шкіра в досить хорошому стані, я не буду його використовувати, просто хотіла вам про нього розказати. А от зараз сто відсотків мій любимчик – це ось такий кремчик від Clinique. Просто зволожуючий. Я знаю, що є ще така сама версія з ес пе еф, але ес пе еф мені подобається використовувати окремо. Тому ось цей кремчик, зараз ми з вами будемо його наносити. Я дуже його люблю. Він такий супер легенький, прям гелевої текстури. І він дуже класно зволожує, і після нього нема ніякого ефекту липкого слою, тим більше е, зараз у нас літо. Літом і так шкіра така досить жирненька. Ну, у мене взагалі ні, у мене нормальний тип шкіри. Але тому що жарко, то всі ми потіємо і шкіра, ну, блистить. А цей кремчик якось так прикольно його не відчувається на шкірі, що, мені здається, на літо саме те. Також ставлю йому десять із десяти. У нас уже з вами шкіра красиво блистить. Чому я дуже рада, бо я дуже люблю цей ефект. Після цього також даю декілька хвилин, щоб кремчик вібрався, і буду наносити ес пе еф. А про ес пе еф я хотіла сказати, що в мене є теж два любимчика, якими я активно користуюсь, а саме це ось такий у нас бі бі-крем від Мі, бі бі-крем, ес пе еф від Міші. Дуже він мені подобається, я його не наношу з кремом, я його використовую як зволожуючий плюс ес пе еф, тому що він досить такий жирненький і у нього така Консистенція прям супер плотна. І після нього шкіра просто блистить. <laughs> Це дуже класно, я це дуже люблю, але не на жаркий період, тоді, коли ну, прям супер класний, і можна подивитися, як він гарно переливається. Але тоді, коли на вулиці дуже жарко, я його не використовую, тому що він трошки важко відчувається на шкірі, але коли більш легкі дні, тобто не тридцять градусів, а хоча б двадцять, то сміло можу його рекомендувати, мені він дуже підійшов і ціна у нього дуже бюджетна. Ось, а ес пе еф, який зараз я використовую, мій любимчик, це ось такий флюїд від La Roche. Я чула про нього різні відгуки і те, що тут вперше в складі стоїть спирт. Я не знаю, підозрюю, що це погано, але мені особисто він підходить, і я дуже люблю іменно флюїдні ес пе еф, тому що, ще раз повторюсь, я люблю GLOW SKIN, а саме він дає оце таке сяєння додаткове. І він мені дуже подобається, і на літо, мені здається, ідеальний, він дуже невагомий, і особливість його, його потрібно збовтати перед нанесенням і нанести. Єдине, що тут не можеш е, виміряти два пальці. Тобто, як зазвичай правильно наносити ес пе еф, то тут на око все я роблю, даю достатню його кількість. Якщо замало, то наношу ще. Він дуже легко розподіляється і невагомий на шкірі. Запах у нього не дуже приємний, мені не подобається, але він не повинен подобатись. Це ес пе еф, він повинен виконувати свою функцію захисну. Раніше я взагалі не розуміла, на що використовувати ес пе еф, але після цих всіх розпіарених фоток і відео з пігментними п'ятнами на обличчі і як шкіра дійсно старіє від сонця, я вирішила, що, напевно, пора задуматись, що я не завжди буду молодою і треба піклуватись про свою шкіру вже зараз. Ось, дуже-дуже красиво у нас уже переливається шкіра, і мені це надзвичайно подобається, я це дуже люблю. І буквально десять хвилиночок треба почекати, що він вібрався, і на нього дуже прикольно наносяться тональні засоби, і взагалі макіяж дуже красиво лягає. Зараз ми з вами і будемо його наносити. Ось, це були, власне, всі мої любимчики в догляді. Це мій щоденний догляд, цим я користуюся завжди. І я, насправді, дуже задоволена, що я змогла підібрати саме те, що підходить мені. І е, методом тику я попала в супер-супер класні баночки, мені це дуже подобається, і я в захваті. Ці всі продукти можу сміло вам рекомендувати. Е, мені вони особисто дуже підходять, можливо, і вам підійдуть. Також в цьому відео я вам покажу довгоочікувані аналоги дорогих брендів, але є деякі продукти, аналоги для яких особисто для мене не існує. Один з них це Тон від Chanel, він настільки легкий, він настільки класний, він настільки флюїдний і він настільки класно підходить на літо, що ну, аналогів йому просто не існує. Так, він не є зовсім бюджетний, але я вважаю, що це найкраще, що ставало з моєю шкірою, оскільки у мене дуже часто є макіяж на обличчі, бо я працюю моделлю. І в більшості я стараюсь візажистів просити, щоб малювали мене моєю косметикою, бо, як правило, тон вони використовують не зовсім класний, і мені приходиться з ним бути цілий день, і деколи декілька днів підряд, коли я працюю, і це дуже травмонебезпечно для моєї шкіри, я вважаю, для шкіри любої дівчини, бо деколи навіть малюють одним і тим самим пензликом, кісточкою багатьох дівчат підряд, і це не дуже гігієнічно, і я завжди стараюсь візажистів просити малювати мене моєю косметикою і приношу свій улюблений тон від Chanel. У мене у відтінку Medium Light, він такий середній, і взагалі я трішки загоріла зараз, і мені здається, зараз він мені дуже підходить, а коли загар повністю змиється, можливо, треба буде купити тон трішки світліший. Сироватка розтікається. І я вам зараз трішки ближче покажу його текстуру зблизька. Ось, також в комплекті до нього йде ось така кісточка, також від Chanel, якою дуже зручно розподіляти засіб. Цей тон дає саме сяючий ефект, і мені це дуже подобається. І взагалі я глибоко переконана в тому, що кращої тоналки не існує, <laughs> особливо на літній період часу. Дівчата, дуже бюджетний, він від Essence. Наскільки я знаю, в Україну Essence знову повертається і ви зможете його купити. Я не пам'ятаю, скільки він коштував, мені здається, до п'яти євро. Дуже дешево, до двохсот гривень. І він справляється зі своєю функцією на десять із десяти. І мені дуже подобається, що, що тут така широка кісточка, бо мені не зовсім подобаються консилери з супер тоненькими, і мені не подобається всіма любимий консилер від Maybelline, він у мене є, я ним не користуюсь, він у мене просто стоїть, хоча відтінок мені ідеально підходить. Він просто мені, ну, не, не лежить у мене до нього душа і все. Я все ж таки частіше використовую ось цей і наношу я його ось таким чином. Ось так. Такою технікою я наношу консилер, розтушовую все ним. Потрішки підбираємося до Власне, того, заради чого ми тут всі зібрались, а це аналог палетки Dior хайлайтерів. І тарарам! Ось, ось цей скарб. Це палетка від Revolution, яка, подивіться просто на ці відтінки, я нею заміняю абсолютно все. Тут е, цей я використовую як хайлайтер, це я використовую як бронзер і контур, бо зараз стіковим бро- е, контуром я не користуюсь, я користуюсь бронзером, і він чудово справляється зі своєю функцією, і він має в собі мікроблискітки. Е, ще раз повторюсь, я дуже люблю GLOW SKIN, тому мені особисто дуже підходить і подобається. І ось цим відтінком я роблю рум'яна. Так, покажу вам ось так. Просто подивіться на ці кольори, це фантастика. Я беру кісточку, і перше, з чого я починаю, це саме бронзер. Я його наношу прям таким густим шаром і починаю промальовувати. Подивіться, бачите, він досить пігментований і він дуже легко тушується. Я промальовую скулу і наношу на повіки в якості тіней. Я перевертаю кісточку і буду використовувати її для рум'ян. Рум'яна. І також трішки на повіко, зовсім трішки. Ми з вами переходимо до хайлайтеру. Хайлайтер мені подобається наносити пальчиком, і він досить пігментований, як ви бачите. Я наношу його от сюди на щічку, і подивіться, як він красиво сяє. Також під брівку і тяну до віску. І виглядає він, погодьтесь, дуже стильно і прикольно. Також мені подобається, коли блистить повіко. І наносимо з вами трішки на носик. І підсвічуємо галочку на губі. Я наношу свою любиму знахідку з магазину ді ем. В Україні його нема, але якщо ви в Німеччині, наприклад, він є, в Словаччині він є, не знаю де ще, але це просто бренд саме ді ем. Це ось такий гель для брів. Має ось таку кісточку в собі, якою дуже зручно наносити. Супер зручно вкладати. Я давно вже шукала такий, і після нього Брови як після ламінування, чесно. Вкладаю їх прям, витягую. Подивіться. Кайф. Цей гель десять з десяти. Аналогів йому нема. Він дуже класний. Наступне, що я хочу вам показати, це улюблену туш від Eveline. Eveline, не знаю, називайте як хочете. Але ця туш — це десять із десяти. Я її перший раз попробувала в подруги. Я цілий день збирала компліменти просто від усіх навкруги. В тебе такі красиві вії, вони такі довгі, що за туш? Ось вона. Ось саме ця рожева Eveline. Любов. Одна і неповторима. Але до цього я користувалася ось такою всіма відомою від Maybelline. Теж мені дуже подобається, але все ж таки з тією вона, ну, не зрівняється, і вона теж є в моїй косметичці. Але нею я, чесно вам скажу, користувалася останній раз до того, як купила цю. Як тільки в моїй косметичці появилась ось ця крихітка, то до Maybelline руки просто, ну, не тянуться. Лайнер для губ олівчик від Catrice. Catrice є на ринках України у відтінку Queen Vibes. Все вже виглядає супер красиво, можна, в принципі, залишити ось так. Якщо нанести зверху ще якийсь блиск, але мені подобається наносити ось такий стік. Чесно, я не знаю, це якийсь no-name бренд, я про нього ніколи не чула. Ось так він виглядає. Купила я його в Україні в одному з магазинів, просто зайшла, вибрала відтінок чисто наугад, тако пальцем в небо. І я потрапила на скарб. Ось так виглядає ця помада. На цьому все. Мій повсякденний макіяж готовий. Ще хотіла вам показати ще одне улюблене комбо для губ. Це ось цей олівчик від Glambee. Я тільки заради нього їжджу в Україну. Він дуже-дуже-дуже класний. Заміни і аналогу йому не існує. Я користуюсь ним уже, напевно, років два. У мене у сто десятому відтінку він також такий темно-коричневий. І він дуже схожий на ось цей від Catrice, але все ж таки він більш, мені здається, в холодному підтоні. І використовую його тоді, коли я хочу матові губи, матовий фініш. До нього е, у мене є ось таке чудове комбо. Це у нас помада е, в стіку від Catrice у відтінку нуль двадцять, в нюдовому відтінку. Вона має матовий фініш, вона дуже-дуже красиво виглядає. Ну, подивіться.
І хто скаже, що вона коштує копійки? Ніхто. Мені здається, що ось це комбо — це дуже достойний аналог для Шарлотти Тілбері. Якщо ви бачили їхні суперпопулярні наборчики олівчик плюс помада, то скарб. Надіюсь, нічого не забула, я вам показала свій повсякденний макіяж. Цими продуктами я користуюсь практично на повсякденній основі. Звісно, коли працюю, бо коли я не працюю, я стараюсь дати відпочити своїй шкірі. Ось. І дуже вам дякую за перегляд. Надіюсь, я була для вас корисною.
It's hard to be the better one.